Я так розумію, що кілька, три, да? Три вузи можна подавати заяви.
Ні, більше можна всього розглядати до 15 можливих варіантів. Тобто це можуть бути різні університети, різні спеціальності.
Угу.
Тут вже як самостійно забажаєте. А 15 – це максимальна кількість. Із цих 15 на бюджет можна подавати лише 5. І ось ці 5 заявок, які подаються на бюджет, їх треба проставити по пріоритетності від 1 до 5. Пріоритет номер 1 ставиться на той університет і на ту спеціальність, куди хочеться найбільше. Пріоритет номер 2 трошки менше, і так в порядку спадання донизу до 5. Ось це важливо, тому що кожна ця заявка буде розглядатись по черзі. Відповідно, подаєте, наприклад, на кібербезпеку перший пріоритет в КПІ. Якщо набрали 180 балів, наприклад, цього балу достатньо, щоб вступати на бюджет, тоді за вами вже університет місце на навчання фіксує на бюджеті, і всі інші заявки, які ви подавали на бюджет саме, вони не будуть розглядатися, тому що можливість навчання на бюджеті лише одна. Якщо ви вже десь пройшли, то або тут на бюджеті, або в іншому університеті можете розглядати контракт. Якщо в цьому університеті по першому пріоритету не вдалося пройти на бюджет, то ця заявка ще автоматично буде на контракт розглядатись. Там вже залежатиме від кількості балів, від обсягу вступу, а заявка за пріоритетом номер 2 буде таким самим чином розглядатись на бюджет. А якщо там достатньо, там.
Це все проходить в автоматичному режимі ось на цій платформі, так?
Так.